Всім великий привіт! Сьогодні в нас ми так чекали дощу. Я навіть аж до самого вечора ждала, що буде дощ, не поливала розсаду, але, але мої надії виявились марними. Дощ побризкав, зробив росичку, навіть, ну, взагалі не намочив. І все. Оце у нас такий дощ був. Тому чоловік зараз поливає розсаду, а я вийшла знімати відео. Відкрила я вже свою розсаду, вона цілий день у мене відкрита. Усю вже відкрила, і цю, і ту, що раніше показувала. Вся вона стоїть, як солдатики. Ось, бачите, вся зелененька, гарна. І сьогодні почала знову ставити нову. Нову ставлю її в розсаднику. Ну, буду дивитися, звичайно, по погоді. Буде дуже жарко, значить винесу на вулицю. Якщо не буде дуже жарко, значить буде вона там. Накрию її чорним агроволокном взагалі на пару днів, поки вона пустить корінчики. От я так примінилася і, ну, у мене так виходить. І тільки появляться невеличкі такі коріннячка, я зразу підкормлю її вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Якщо ж листик підсихає, заглядувати, звичайно, треба в жару. Якщо холодно, заглядати туди взагалі можна, ну, навіть днів п'ять, шість або сім можна не заглядати. Їй нічого не буде. Ви його, її відкриєте, і там вже буде коріння. Але ж у жару, в жару такий спосіб не виходить, тому що вона починає гнити. І, ну, підсихати, звичайно, хоч і в плівці все одно вона підсихає або починає підпорюватися. Ну, ось так в мене, в мене так вийшло. Ну, можу зараз показати, які там коріння. Зараз подивимося. Зараз побачимо. Ось яке вже коріння. Ось, дивіться. Це цій розсаді, ну, здається, я не пам'ятаю точно, можна подивитися по моїх відео. Ну, здається, днів п'ять. Так, де ж її витягла всю. Десь через тиждень ця розсада вже буде готова до висадки. Так що кому, кому подобається такий спосіб, будь ласка. І дуже зручно, тому що на буграх поливати касетку, це, це просто адський труд. І так, стоїть у нас дві теплички вже, бачите. Сьогодні нагорнули ще два бугри.
Санчо Пансо мій цілий день вдома сьогодні. Не йде до сусідів, не йде в другий двір. Ходить, ходить за мною, як і раніше. Ось. Куди я, туди і він. Садили ми сьогодні у теплиці полуничку. Досаджуємо в теплиці полуничку. Ну і помощник теж. Куди ж без нього? Да, Василій? Посадила ще трішки сондри. Так, цей ми бугор накрили. Тут ось нагорнули, вже готовий. Будемо проливати. Зараз включу полив. І ще один нагорнули. Ось зараз кину шланги і теж на ніч е, включу сюди полив із бочки, хай собі проливається. Е, Сирію сьогодні зняла всі стакани, які в мене були, і поставила по новій вже нові, воно, ну, нові вусики попустили. Такі зелененькі, гарні, зараз покажу. Ось. Саме краще укоріняються вусики, ті, що такі жирненькі і зелені, не ті, що, що вже старі. Старі укорінюються дуже погано, тому я б не, баж... не радила б старі брати вуса на укорінення. От такі зелененькі, такі гарненькі, молоденькі, вони саме краще укорінюються. Отакі, отакі. В яких пагін ще дуже е, молоденький. Завтра ж буду знімати мальвіну і зріжу всі, які там залишилися вуса. Уже не буду бігати із полівойкою по всім городі. Стакани, звичайно, ще буду ставити, а касетку вже ставитиму таким способом, який я, який я вам показувала. Так що, ось так, бігає, шкодить мій кіт. Ну, по агроволокні воно нічого, але ж по плівці, звичайно, він ще й кігтики чухає там. Подобається йому там сидіти. Так що знову поливаємо. Копанку поливаю сьогодні весь день, тому що, ну, не копанку, а я маю в виду маточники, там, де буде копанка, поливаю сьогодні весь день постійно, тому що земля суха, сохне. От сьогодні добре, сьогодні в нас трішки похолодало і на вулиці така волога погода, хоч і Дощу не було, але ж трішки хмарнувато. І е, при такій погоді саме краще ростуть коріння. Тому, тому поливаю і будемо з неділі, я думаю, буду вже починати копати копанку, яка є, яка вже вкорінилася. Копанки ж не треба велике коріння. Ми все одно його надрізаємо. На долоню отаке, сантиметрів п'ять шість, і більше коріння не потрібно, щоб наростало, наростало в полуниці, тому що ми його все одно відріжемо. То на що, я думаю, чекати? Хай воно буде невеличке, і воно так і прийметься хорошо. Тим більше, що в інших регіонах ідуть зараз дощі. Це в нас у Дніпропетровській області нема дощів. А, ну, в області це е, неправильно, мабуть, сказано, тому що в області е, йдуть дощі, це у нас немає. Е, це у нас у селі немає. Ходить отак кругом, і там був, і там, і в Дніпрі, е, так як сьогодні гриміло, і ось вчора, по-моєму, здається, теж гриміло. Ну, а в нас, до нас не доходить. Сьогодні капнуло трішки, кілька капель і все. Ну, будемо поливати, що ж робити. Будемо виходити з положення. Так що всім миру, добра, всього найкращого. Сьогодні коротеньке відео, бо, ну, взагалі не встигаю. І ще раз говорю, хто готовий, пишіть, будь ласка, мені на Viber. Тільки, будь ласка, от ви самі затягуєте оце спілкування. Конкретно, яку ви хочете полуницю, скільки, в якому вигляді, адрес нової пошти, до яки, до скількох кілограм бере, особливо у містах, не всі пошти приймають, там же не всі грузові відділення. Буває до трьох кілограм, буває до п'яти, буває до тридцяти, а буває в необмеженій кількості, це якщо грузове відділення. Тому що буває таке, що я приїжджаю на пошту із такими посилками, і мені говорять, а ця пошта не приймає більше п'яти кілограм. А коли ж замовляєте стакани або багато, велику кількість, то, звичайно, коробки великі і може бути таке, що пошта не приймає. Тому, будь ласка, конкретно, все конкретно, все чітко. Тому що ви забираєте моє і своє, і мій, і свій час. І яку оплату? Ті, що замовляють Полуницю, ну, в малій кількості я можу і наложкою відправити. Ну, якщо дуже велике замовлення, будь ласка, перечисляйте зразу кошти, тому що, ну, щоб я не переживала. Тому що у вас буде мотивація забрати е, посилку, а у мене впевненість того, що ви її отримаєте і висадите, і полуничка прийметься. У мене якість хороша, все прийметься, не бійтеся. Якщо в кого десь якісь виникають питання, будь ласка, пишіть мені на Viber, тому що у мене зв'язку взагалі немає. Сьогодні мені син дзвонив дев'ять разів і так і не дозвонився. А по Viber, коли дзвонить, я ж коли на городі, я бачу, інколи я бачу дзвінок, а інколи я і не бачу. То тоді, звичайно, я йду додому, там, де є інтернет, тоді я можу поговорити по Viber. А коли ви пишете на Viber, мені в будь-якому випадку це, це прийде. Можете в Telegram писати, але в Telegram я, я дуже рідко туди заходжу. Але ж, може, я побачу це сообщення, то я в основному дивлюся в Вайбері. Будь ласка, пишіть у Viber і всі питання через Viber. Всього найкращого і все буде Україна!